Жінок із медичною та фармацевтичною освітою тепер автоматично вноситимуть до військового обліку. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів наприкінці липня.
30 липня 2025 року Кабінетом міністрів було внесено зміни щодо взяття на облік випускниць медичних закладів, а також фармацевтів. Тобто, що це означає? Тепер кожний навчальний заклад, який випускає випускниць, медиків та фармацевтів, зобов'язаний протягом 7 днів надіслати до єдиного реєстру призовників за місцем проживання їхньої випускниці відомості про те, що їхня випускниця випускається, вона є медиком або фармацевтом.
Навчальні заклади передаватимуть дані своїх випускниць до територіальних центрів комплектування і без особистої заяви жінку вже буде внесено до реєстру.
Інші жінки, які не мають жодного відношення до медичної сфери, не зобов'язані ставати на військовий облік. Тому станом на сьогодні тільки стоїть питання щодо медиків.
Протягом 60 днів після завершення навчання випускниця зобов'язана пройти військово-лікарську комісію. Якщо жінка визнана придатною, її автоматично ставлять на облік. Виїзд для таких жінок не обмежується, поки немає мобілізаційного розпорядження. Жінки з медичною та фармацевтичною освітою зобов'язані пройти військово-лікарську комісію, інакше їм загрожує штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Юристи пояснюють, важливо розуміти, що автоматичний облік не означає мобілізацію. Він дозволяє формувати резерв медичних кадрів.
Але це не означає, що жінки медики будуть мобілізовуватися. Це тільки з метою, скажімо так, ведення реєстру кількості медиків в Україні. Медичні заклади реєструють своїх працівників. Це вже будуть і навчальні заклади реєструвати своїх випускниць, що вони випустили таку кількість медиків, і вона складає таку енну кількість.
За законом, усіх жінок із відповідною освітою мають поставити на облік до кінця 2026 року.